Знаю про вергуни я, мабуть, все.
Це кисляк, півлітри, закваска. Скільки яєць?
На півлітри вистачить одного.
Одного.
Дрібка солі, а цукру десь половинка.
Для того, щоб тісто вийшло правильним, ніжним і повітряним, я обираю перевірене борошно. З таким борошном результат буде неперевершеним, вергуни правильними і просто найкращими.
Тепер треба почекати з півгодинки, щоб опара наша підійшла.
Додаємо трави.
І розрізаємо тісто на смужечки. У ромбику посерединці робимо дірочку. Продіваємо кутик у дірочку. Мені дуже подобається з лавандовим сиропом.
А люди з чим ще люблять?
Цукровою пудрою, з варенням.
Угу. Я поливаю всі, ти цукровою пудрою, а я лавандовим сиропом.